Досить уважний був акцент про додаткові можливості, які будуть застосовані спостережною місією. Про це я також саме мав розмову і з Хугом, і з представниками тих фінансових установ, які саме фінансують діяльність Сі Ем Ем О Б С Є. Адже Сі Ем Ем О Б С Є – це не банківська установа, є певний бюджет. І от я розмовляв з тими фінансистами з європейської спільноти, які фінансують діяльність цієї організації. І ми попросили і зустріли розуміння три головних питання. Перше – збільшення кількість, кількості спостережників в місіях. Ніхто не буде заперечувати, це свідчать багаточисельні радіоперехоплення протилежної сторони. Під час появи спостережної місії один одному передають цю інформацію і хоча б на цей час припиняють обстріли української території.
Пункт второй и пункт третий, Георгий.
Пункт другий – це повернення до збільшеної кількості безпілотників. Останнім часом О Б С Є втратило біля восьми, а може зараз вже й більше. І пункт третій – це застосування додаткових заходів спостереження суто технічних. Це тепловізійне обладнання. І, окрім того, ми ще запропонували використовувати певні засоби спостереження, які дадуть можливість фіксувати точки, з яких ведеться обстріл територій, аби не, не тиражувалась постійно представниками протилежної сторони та ганебна інформація, що ми здійснюємо обстріл е, мирних і цивільних міст. Хоча наша розвідка чудово знає, що це досить часто один по одному пуляють.
Спасибо, Георгий.